Найпопулярнішим героєм коміксів, звісно, що є Batman. Це звичайно така собі людина, котра постійно намагається бути максимально справедливим. Він виступає в ролі одного з основних персонажів коміксів видавництва фірми D C. Створений він був Бобом Кейном та Білом Фінгером і з'явився вперше в випуску номер двадцять сім детективних коміксів, що вийшов в знаменитому тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Спасибі Вікіпедії. Як ви вже зрозуміли, говорити ми будемо сьогодні про Бетмена, тому перш за все я представлюся, адже мене звати Tyler_Underson, я віщаю від імені студії Geek Journal. Поїхали! Batman прославився як супергерой з надлюдськими можливостями, надінтелектом, а також він є майстром виходу з будь-яких ситуацій. У нього є план буквально на виходи з будь-яких ситуацій. Знаєте, що відбувається тоді, коли в нього немає плану на якусь ситуацію? У нього є план для таких випадків. Неймовірний мужчина. Ну а ще він детектив і майстер бойових мистецтв. Мабуть, він ще й майстер з танців, скоріш за все. Характер Бетмена абсолютно унікальний. От є в ньому щось таке загадкове, і в цьому справжня його сутність.
Як говорить Брюс Вейн, Batman завжди знаходиться за завісою, в тіні. І головною його особливістю є те, що він одинак. Значною мірою це пояснюється тим, що він через багато пройшов у своєму житті. І справді, якщо уважно придивитися, то у Бетмена можна виявити не одне психічне захворювання. І якщо кожного героя роблять героєм фантастичні інциденти, які наділяють його надлюдськими силами, то у випадку з Темним лицарем відправною точкою його геройської кар'єри стала глибока психологічна травма дитинства.
Поки герої боги аля Тора чи того ж таки Супермена борються з людськими гріхами, а супергерої борються з суперлиходіями, звичайний мужичок Брюсик Вейник бореться з власними страхами, бідолашка. Тема психічних захворювань проходить через всю історію коміксів про Бетмена яскравою жовтою лінією. Його штовхають на геройські речі не стільки злість та почуття справедливості, скільки одержимість та його особиста трагедія. У даному відео ми ознайомимо вас з десятьма психологічними захворюваннями Бетмена і попутно спробуємо пояснити суть цих душевних недуг. І спеціально для своїх надто прискіпливих фанатів я хочу сказати, що подібних відео немає на жодному YouTube каналі на цій планеті.
Пролонгована реакція горя. Батьків Брюса вбили, коли він ще був дитиною, і це однозначно травмувало його. Існують різні способи боротьби з горем від втрати близьких, але Брюс вважав за потрібне приховувати своє горе. Він обрав шлях самотнього воїна, припускаючи, що вигляд кажана налякає злочинців. Це ознака того, що втрата батьків зробила його свідомість неадекватною та схильною до соціальної ізоляції. Посттравматичний стрес. Як ми вже знаємо, Брюсу довелося пережити вбивство батьків, причому, що теж важливо, в дитячому віці.
Можливо, те, що Брюс вирішив стати супергероєм внаслідок емоційного стресу, результат важкого психологічного шоку, отриманого в юному віці. Йому постійно не дають спокою жахливі спогади про трагічне минуле. Це доводить, що Брюс страждає посттравматичним стресовим розладом, але це ж і зробило його більш сильним в боротьбі зі злом. Депресія. Після смерті батьків Брюс знаходиться у важкій депресії, але в той же час намагається взяти себе в руки, готуючись до боротьби зі злочинністю. У нього всі ознаки класичної депресії. Він меланхолійний і одержимий усім, що символізує темряву. Брюс носить костюм чорного кольору, вибирає нічну істоту в якості свого тваринного втілення. Його улюблена пора доби – ніч. У нього пригнічена індивідуальність і йому важко спілкуватися з людьми. Шизоїдний розлад особистості. Брюсу самотньо в Готем-Сіті, він не вміє спілкуватися з людьми і не здатний підтримувати довгострокові відносини. Це, звичайно, пов'язано з його заняттям і способом життя, які є унікальними і виглядають для звичайної людини досить дивними. Також це може бути наслідком його небажання стати емоційно прив'язаним до кого-небудь через страх надалі втратити їх. Але його проблеми не тільки у відсутності уподобань. Інші риси особистості – це прагнення бути одинаком, стриманість у вираженні емоцій і так далі, тому подібне. Все це говорить про те, що у Брюса присутні шизоїдні розлади особистості. Антисоціальний розлад особистості. Реальний Брюс закритий від усіх, і він подорожує по місту як Batman, як супергерой. Batman прослизає в зловісні райони міста в плащі та масці в образі монстра. Він сам диктує закони і стоїть на межі того, щоб самому стати лиходієм. Можна з впевненістю сказати, що Batman тримає закон в своїх руках. В цьому відношенні він готовий піти на ризик. Ці риси – це доказ його тенденції до антисоціального розладу особистості. Коулрофобія, вона ж боязнь клоунів. Головний ворог Бетмена – Джокер, дивний кольоровий клоун. Мало того, що він сам одягнений як клоун, але він також вимагає, щоб усі його поплічники мали вигляд гігантських розбійників-клоунів з ножами, пістолетами і ланцюгами. Навіть жертви газу Джокера мають гротескний клоунський зовнішній вигляд. Це все тому, що Джокер добре обізнаний про страх Бетмена перед клоунами. Batman навіть тримає гігантське зображення Джокера у себе в лігві, щоб перебороти свій страх. Обсесивно-компульсивний розлад. Наявність у Бетмена обсесивно-компульсивного розладу не потребує пояснень. Варто зазначити, що він не має класичних ознак захворювання, але він безумовно одержимий. Його головна турбота – це боротьба зі своїми противниками, зокрема з Джокером, що пояснює наявність портрета Джокера в його лігві. І він свідомо вибирає для боротьби зі злочинністю нічний час. Цікаво, що при цьому у нього є страх заподіяння шкоди іншим, який також можна вважати симптомами обсесивно-компульсивного розладу. Синдром роздвоєння особистості. Batman і Брюс Уейн – це дві альтернативні особистості однієї людини. Роздираючись внутрішніми протиріччями, супергерой часто не в змозі намалювати лінію кордону між Брюсом Вейном і Бетменом, і тоді він повністю стає Batman, забуваючи про Брюса Уейна. Маючи вигляд плейбоя в обличчі Брюса, він в той же час веде себе як відлюдник, залишаючись на самоті. Як Batman грає в чудовисько, він грає в державного службовця. Це однозначно роздвоєння особистості, друзі мої. Лікарська залежність. Batman повинен був пройти серйозну фізичну підготовку, маючи і постійно отримуючи серйозні травми. Природно, що він повинен вдаватися до знеболюючих, щоб заглушити біль. Інакше він не зможе пройти через вправляння зламаних кісток, колючі рани і хірургічні втручання прямо на добу за допомогою свого камердинера Альфреда. Крім того, він брав метамфетамін, героїн і навіть сильну сироватку під назвою Веном. Ні, не той Веном. Синдром Мюнхгаузена. Синдром Мюнхгаузена – це форма жорстокого поводження з дітьми, коли батьки фальсифікують або перебільшують симптоми хвороби, або викликають реальні симптоми, щоб це виглядало так, ніби дитина хвора. Таким чином вони можуть висловити додаткову турботу і свою увагу до дитини. Не маючи жодної власної дитини, Batman постійно зіштовхує багатьох зі своїх підопічних віч-на-віч з небезпекою. Саме це дає йому можливість подбати про їх захист і компенсувати невдачу своїх батьків, які не врятували його від способу життя, який він веде.
Також наш улюблений супергерой схильний до спалахів гніву, а те, що він постійно прагне себе випробовувати все більше і більше, показує його самозакоханість. Він також показує ознаки нормальної психіки, скажімо, він розуміє, що в якості супергероя та мільярдера він може багато чого зробити і відповідно позбутися ряду проблем, паралельно їх створюючи. Ну то що, знаєш, він там воно створював різних пенгвинів чи джокерів. Але не варто також забувати, що у нашого кажанчика є безліч лютих ворогів, у котрих є повно психологічних та психічних захворювань. Тож, якщо ви хочете відео на цю тему, то обов'язково ставте вподобайку та пишіть про це в коментарі. Хм, обов'язково робіть репости, обов'язково вступайте в нашу групу ВКонтакті. Тим паче, що завдяки вам нас уже там тисяча і уже тисяча один, тисяча два, тисяча три. Ти можеш собі уявити, у мене годинник з функцією, котрий мені показує, скільки підписників у нас зараз в групі. Класно, правда? От. <laughs> У мене нічого немає, насправді, я набрехав. Я вже казав про репости. Якщо я сказав про репости, то я скажу ще раз про репости, тому що мені подобається говорити слово репости. Репостіть, репостіть і ще раз репостіть. Ставте вподобайки. <laughs> Будь ласка, ставте вподобайки, я вас прошу. Будь ласка, хоч однесенько. Тобі ж не важко, правда? Тобі ж не важко, правда? Ну, серйозно, тобі, тобі, вам не важко, правда? Я нагадаю, що мене звати Tyler_Underson, це був Geek Journal, канал, що завжди знає, чим тебе зацікавити. Тримайтесь з нами на одній хвилі. Бувай!